Фройд вважав, що тривожність – це не просто неприємне відчуття, а сигнал. Сигнал, який наша психіка посилає нам у різних ситуаціях. Він виділив три типи тривожності. І зараз ми розберемо кожен із них, щоб зрозуміти, як вони працюють у нашому житті. І перший тип – це реальна тривожність, або, як Фройд її називав, reale Angst. Це страх перед чимось конкретним і зовнішнім. Наприклад, ви йдете вулицею і раптом перед вами вискакує величезна собака з вискаленою пащею. Серце йде в п'яти, долоні потіють. І ось оце і є реальна тривожність. Вона пов'язана із загрозою з навколишнього світу. І її завдання змусити нас діяти, втекти, захищатися або якось упоратися із ситуацією. У сучасному світі це може бути, наприклад, страх перед дедлайном на роботі або страх потрапити в аварію. Це тривога, яку ми усі розуміємо, тому що її джерело зовні. Другий тип – це вже невротична тривожність, або німецькою neurotische Angst. Тут усе складніше, тому що причина вже усередині нас. Фройд е, говорив, що вона виникає з конфлікту між нашими інстинктами, ну, тим, що хоче наше несвідоме, і тим, що нам дозволяє робити свідома частина психіки. Уявіть собі, е, вам страшенно хочеться крикнути на вашого начальника, який вас дістав на вашій роботі, але ви стримуєтеся, бо боїтеся наслідків. Цей внутрішній конфлікт, він і породжує тривогу, яка ніби шепоче вам. А що, якщо я не стримуюся? А що, якщо все вийде із під контролю? Це почуття часто з'являється, коли ми пригнучуємо свої бажання або боїмося, що вони вирвуться назовні. У підсумку ми живемо з постійною напругою, самі не розуміючи, звідки вона взялася. Ну і третій тип – це моральна тривожність. А німецькою це буде moralische Angst. Це тривога, яка пов'язана з нашим внутрішнім суддею. Тим, що Фройд називав е, над'я. Е, над'я – це наче такий голос батьків, суспільства чи наших власних принципів, який каже нам: ти маєш бути хорошим, ти не маєш помилятися. Ну, наприклад, ви забули привітати друга з днем народження, і весь день вас гризе почуття провини. Або ви зробили щось, що здається вам неправильним, і тепер боїтеся, що вас засудять, навіть якщо ніхто не дізнається. Ця тривожність з'являється, коли ми стикаємося з внутрішнім моральним е, стандартом і відчуваємо, що не дотягуємо до них.